Всім привіт, друзі! І сьогодні буде незвичний формат у мене на каналі. Це буде щось по типу нової рубрики, я сподіваюся, яка буде виходити хоча б раз в сезон. Ми будемо просто обговорювати різні теми. Я не знаю, ще як вона буде називатись, сподіваюся, що вже в період, коли я буду монтувати, в мене визріє якась ідея, але поки це буде щось по типу теревені, балачки, просто про щось книжкове, околокнижкове, що відбувається в мене в житті. Тому поїхали! Я собі накидала план, про що нам сьогодні треба поговорити, і це буде аж цілих 5 тем. Там будуть і мої книжкові плани, як вони виповнюються і що на них може повпливати. Також тут буде про читацький щоденник мій, трішки про плани на книжковий арсенал і якісь нові ролики. І також розповім вам взагалі, що я зараз читаю і які плани на найближче майбутнє. Поїхали! Перше, що ми розпочнемо з вами, це будуть книжкові плани. Якщо ви дивились моє одне з попередніх роликів, тут або тут спливе посиланнячко, переходьте, дивіться, то я там будувала, ви знаєте, що я там будувала грандіозні, просто наполеонівські плани на літо. Там було 20 книжок, в мене ось тут вони записані. З них я прочитала вже 8. Чесно, я собою дуже прям пишаюсь, тому що зараз ще тільки середина червня, якщо бути точною, 17 червня, і я розумію, що в мене ще багатецько часу, щоб дочитати всі книжкові плани. Я, звісно, не буду обіцяти ні собі, ні вам, що я прочитаю всі книги, які я запланувала. Але хоча б прочитати, я не знаю, відсотків 70 було б супер, тому що, по-перше, більшість книжок, які я запланувала, це старі мої книжки на полицях, які вже довго маринуються і чекають свого часу. Тому мені б дійсно хотілося прочитати всі такі книжки, які вже дуже довго в мене на поличках, щоб просто з чистою душою потім купувати собі нові. Я собою, ще раз повторюсь, пишаюсь, тому що я, по-перше, в цьому місяці зробила марафон 3 книги за один день. Також ось тут або тут буде посилання. Вийшов, по-перше, цікавий, по-друге, динамічний, мені здається. І по-третє, дійсно вартий вашої уваги, тому що там такі крутецькі книги просто вийшли в мене. З останнього, що я прочитала, що дуже довго відкладала, звісно, детально все буде в прочитаному, тут я тільки таку, знаєте, суху статистику проводжу, і щоб ви розуміли, що вас чекає найближчим часом. Я прочитала нещодавно страшенно голосно і неймовірно близько і не розумію, чому я так довго відкладала цю книжку. Тому що це просто вау! Це щось настільки чуттєве і неймовірне, що стоїть в мене на рівні з Щиглем Донни Тартт, а це, якби ви розумієте, рівень. Зараз, до речі, я от так дивлюсь на свої плани і розумію, що більшість книжок я все-таки готова читати 100%. В мене є деякі питання, наприклад, до книги Ван Гог «Жага до життя» або до 100 років Лені та Марго. От це, мабуть, такі єдині книжки, які я, трішки сумніваюсь, буду читати чи не буду. Все інше 100% буду, 100% мені треба це читати.
Тому будемо слідкувати разом вже, чи в мене вийде виконати цей план. Але я дуже собою тішусь. І взагалі це вперше я ось такий блокнотик собі записувала структуровано читацькі плани на літо, тому що так дійсно простіше набагато, тому що я дочитала одну книгу, я просто підходжу до цього чудо-блокнотика і обираю з списку іншу книгу. Я не підходжу до своїх полиць, не роздивляюсь, не видивляюсь, тому що так тоді в мене фокус уваги зміщується автоматично на що? Правильно, на нові книжки. І так в мене було постійно. Я постійно фокусувала увагу на книжки, які я придбала день, два, тиждень тому. І постійно, от знаєте, оці книжки, які в мене придбалися там півроку тому, вони відкладаються, відкладаються, і все. І потім вже ти забуваєш про них, ти вже не хочеш їх прочитати, тому що, можливо, там змінився настрій, атмосфера навколо тебе, ситуація, або ти подивилася якийсь негативний відгук. І от в мене таке часто буває, тому я прям задоволена цією практикою виписувати собі на листочок і слідкувати, що тут у мені ще залишилось. Я думаю, що я тепер таке буду практикувати ще з планами на осінь. Дайте знати в коментарях, чи вам цікаво дивитись такі плани на осінь, на літо, на зиму, тому що мені класно і цікаво їх знімати. Але раніше, коли я знімала, в мене не завжди виходило прям виконувати їх. Тут от я поставила собі ціль, задачу, я до неї йду, я дуже-дуже хочу дійсно не розчарувати себе в кінці літа і підбити підсумки, можливо, в окремому ролику. Давайте тоді далеко не відходити від теми блокнотиків, щось такого милого, книжкового, і я покажу вам ось цю малютку. Це спогадник від «Сумної вівці». Це блокнотик, абсолютно не лінований, де я зараз записую свої книжки, які я перечитала від 2021 року. І насправді дуже цікава ситуація, як він у мене з'явився. Такий блокнотик ви могли бачити на каналі в Каті. І він мені так подобався. Вона постійно його заповнює, знімає мені кружечки в Телеграм, який він гарний. І вона мене замотивувала вести саме у такому форматі читацький щоденник, коротко, просто назва книги, оцінка і номер книги по порядку, який прочитала. Мені це дуже сподобалось, заімпонувало, і я захотіла собі блокнотик. Але коли я почала дивитися, що в «Сумної вівці» ще такого маленького формату є, мені сподобався саме ось цей, саме ось такий книжковий, тому що тут дівчинка дійсно з книжками в парку читає, і мені це, видалось дуже таким тематичним. Але це був такий квест знайти цей блокнотик просто десь на просторах магазинів. В книгарні є її всюди немає. Я телефонувала по книгарнях є в Києві, постійно просила дівчаток знайти от саме такі біленькі, з дівчинкою, з книжками, там оранжеві штанці. Я прям <laughs> описувала цей блокнот, і нещасні дівчатка намагались мені допомогти дійсно, але ні в кого не вийшло його знайти, тому що його не було на залишках. Проте в Каті в Хмельницькому був цей блокнотик, вона мені його придбала, відправила новою поштою. Ой, відправила OLX доставкою спочатку. І я вказала неправильну OLX доставку, коли оформляла, і мені прийшло абсолютно на другий кінець Києва ця посилка з цим блокнотиком і ще з одним подарунком, і я просто розуміла, що я не поїду. Мені треба мінімум 2 години добиратись до тієї Укрпошти.
Вона дуже далеко від метро, від зупинок якихось маршруток моїх, тому було прийнято таке, знаєте, тверде рішення, щоб ця посилка пролежала тиждень, повернулась назад в Хмельницький, і Катя ще раз мені її відправила вже в поштомат, який я якби точно знаю, правильно вкажу. І мені було так складно чекати цю посилку. Я постійно, по-перше, переживала, що Укрпошта якось там десь щось загубить, і вона загубить не блокнотик, а подарунок від Каті, і це було б дуже негарно. Але все, як ви бачите, у мене в ручках блокнот, значить, все пройшло добре, все-таки я його отримала, в перший же день я сіла його заповнювати. Мені дуже він подобається. Дійсно, сторіночки цупкі, я його обклеїла вже різними стікерами, я вам, можливо, ближче підзніму. І от давайте таку цікаву статистику я вам розповім, тому що я ж раніше не вела канал, коли вела ще, знаєте, коли вже активно починала читати. От, наприклад, в 21-му році я всього прочитала, зараз скажу вам скільки, 27 книг. Всього за рік. Я почала вести ці записи в січні, і от за рік я прочитала 27 книжок. Для порівняння, в 22-му році я прочитала <laughs> лише в червні 27 книжок. Тобто, розумієте, так? І загалом в 22-му році я прочитала 68 книжок, і зараз, в 23-му році, станом на от зараз, я вже прочитала 40 книжок. Я не знаю, наскільки в мене швидко випрацювався оцей темп, звичка читати реально кожен день, тому що все-таки в 21-му, наскільки я пам'ятаю, я читала кожен день, але я читала просто там могла 10 сторінок, 25. Зараз у мене є звичка кожен день мінімум 50, максимум 100. 100 – це прям ідеальний варіант для мене, 100 сторінок в день. Іноді, якщо книга цікава, може 150-200, просто в залежності від того, наскільки легко вона читається. Наприклад, з Евелін Х'юго, вона ось тут стоїть, моя подружка, мені було легко читати, тому що я читала майже по 200 сторінок за день, просто елементарно через те, що вона легко написана. З Ремарком такого, наприклад, в мене не відбувається. Там 100 сторінок, і я прям відчуваю, що я, не знаю, зійшла на Еверест, <laughs> тому що дійсно морально складно читати. Я вже, до речі, цей блокнотик оформила різними стікерами. Ну, коротше, знаєте, так, дитині 23 роки, балуюсь блокнотиками, згадала свої хобі, які в мене раніше були. Тому тепер постійно, коли я дочитала книжку, я от біжу записати її сюди. І мені це дуже подобається. І про подарунок. Якщо вже розповідаю про посилку від Каті, то не можу не згадати, що вона мені подарувала книгу, першу мою книгу Агати Крісті в мене на книжкових полицях. Я взагалі ніколи її не читала. Це «Сумний кипарис». Це новинка, наскільки я знаю, від КСД. І мені так подобається от саме це оформлення, не те кольорове, а саме ось це чорне оформлення. Дуже гарна книжка.
Дуже якісна і вона не товста, 300 сторіночок. Катя сказала, що вона читається дуже легко. Цю, наскільки я зрозуміла, вона не читала, але вона сказала, що взагалом романи Агати Крісті читаються легко, захопливо, і я думаю, можливо, зняти якийсь книжковий влог саме ось на цю книжечку, малютку, тому що дійсно її можна спокійно за 2 дні прочитати по 150 сторінок такого маленького формату. Я, до речі, навіть не читала анотації. Знаєте, це той випадок, коли я абсолютно не хочу читати анотацію книги, тому що, можливо, це зі мною відбулось після книжки «Намисто» від Віват, де я прочитала анотацію, там був такий нормальний спойлер до сюжету. І тепер, коли я бачу детективи, якщо я чую, що він мені може там сподобатись якусь фразу, речення, яке мене десь від когось у відгуку зацікавило, я його купую і просто не читаю анотацію. Дійсно, мені так якось зручніше, комфортніше і спокійніше. Наприклад, так я придбала ось цю книгу, зараз я вам покажу. Це також ще нова книжечка в мене на полицях, ви не бачили її в покупках. Це «Гонитва за Бугіменом». Я абсолютно не знаю, про що вона. Знаю, що це про серійного маньяка і все. І мені навіть коли моя знайома Віват продавала її, вона сказала не дивитися на фотографії, тому що тут, зараз я вам покажу, але сама дивитися особливо не буду вдивлятись. Ось тут є такі вставки кольорові з фотографіями, і вона мені сказала не роздивлятися їх, тому що якщо відкрити там десь на середині ось тут фотографію, наприклад, то можна проспойлерити собі також дуже багато чого. Тому я тепер, як ви бачите, ось така дуже якось обережно відношуся до книжок детективів і їх анотацій. Будемо читати цю книгу разом з вами. Якщо вам цікаво, напишіть в коментарях. Дякую ще раз Каті за такий приємний подарунок і тим паче за те, що вона от відкриє мені Агату Крісті. Вона мені вже відкрила доволі багато авторів, до речі. Ремарка вона мені перевідкрила, і от тепер буде Агата Крісті. Давайте тепер коротко поговоримо про мої найближчі, от просто найсвіжіші плани і що я зараз читаю. Позаду мене вже ось тут лежить книжечка, яку я зараз читаю. Це Стівен Кінг і його казка, неймовірно просто новинка від КСД. Я, звісно ж, її придбала, я не могла просто пройти повз. Якщо ви підписані на мене в інстаграмі, то ви бачили, як я її придбала, тому що я зазвичай завжди виставляю книжки, які я купую, якщо я десь гуляю, одразу фотографую, якось щось розповідаю про них, тому підписуйтесь за нагоди в мій інстаграм, там дійсно ви будете швидше і оперативніше дізнаватись ті чи інші мої книжкові покупки і обов'язково моє прочитане, тому що в мене от прям якийсь бзік. Якщо я прочитала книжку, я обов'язково її повинна сфотографувати, виставити в прочитане в інстаграмі в історії. Тому якщо вам дійсно цікаво, знаєте, так оперативно отримувати інформацію, що і коли я читаю, підписуйтесь. Про казку. Це щось таке атмосферне і таке не кінговське поки що. Я поки прочитала лише 180 сторінок і можу сказати, що мені це поки взагалі не наче не Кінг. Звісно, є оцей стиль Кінга, але тут немає жорстокості, немає якихось соціальних таких жорстких проблем. Тут є тільки проблема алкоголізму поки, і самотності хлопчика, втрата батьків. Ну, це, до речі, лише 180 сторінок. Я просто уявляю, скільки ще всього крутого, цікавого мене чекає. Мені подобається оформлення цієї книжки.
Тому що більш детально я буду розповідати про саму історію в прочитаному, але оформлення тут на кожен розділ є якась ілюстрація. І вона тематична. І знаєте, іноді ці ілюстрації мене підганяють швидше читати, тому що я дивлюсь там якусь ілюстрацію через 2-3 розділи і думаю, вау, яка вона гарна, про що там буде в тому розділі? І намагаюся швидше дочитати. Це крута просто ідея, ось так зробити ілюстрацію на кожен розділ. Я насправді, коли купувала цю книжку, думала, що ілюстрацій буде ще більше. Хоча я розумію, що те, що вони є, це вже супер класно, і це дуже додає атмосфери історії, правда. Але якби було їх ще більше, я б дуже тішилась. Напишіть в коментарях, чи ви плануєте читати цю новинку Кінга, тому що багато хто зараз її кинувся купувати, багато хто її відкладає в дальній ящик, але при цьому купує, тому що розуміє, що з книгами Кінга таке часто трапляється, що потім тираж розпродають і потрібно дуже довго просити видавництво додрукувати, і, звісно, це залежить не тільки від прохань читачів, а й від різних таких внутрішніх моментів роботи самого видавництва. Тому чи плануєте читати найближчим часом? Мені здається, просто це абсолютно літня історія. І щоб ви розуміли, от зараз 180-та сторінка, абсолютно мені ще не ясно, в чому буде зав'язка сюжету. І я також тут не читала анотацію. Це, мені здається, якийсь тепер новий в мене нова звичка. Я просто не читаю анотації до книжок, в яких я впевнена. А Стівен Кінг – це, мабуть, найстабільніший в мене автор. Я точно знаю, що будь-яка книжка його мені сподобається. Ну, майже будь-яка, якась просто на 5, а якась на 5 з двома зірочками, а якась на 5 з трьома. То я поки не можу сказати, наприклад, що я буду читати після Кінга, тому що далі буде Арсенал. Я не знаю, що я буду читати на Арсеналі. Але я точно знаю, що в мої книжкові літні плани додається книга «Тисяча осени Якоба де Зута», відмічила, тому що я коли побачила анонс від Жорж, я вже пищала просто неймовірно, це було пару місяців тому, але потім я забула про цю книгу. Таке також трапляється, і Катя мені нагадала, і ми оформили передзамовлення в книгарні «Є», там ще був промокод 50% мінус, якийсь там літній промокод. І в мене просто ця книга вийшла за 300 гривень. 300 гривень книга Жорж величезного формату з тисненням. Я вже бачила фото. Це просто неймовірно буде книжка в моїй бібліотеці. І вона, до речі, без всяких промокодів знижок коштує доволі так відчутно. Але мені здається, що це варто того, тому що іноді, знаєте, коли береш до рук книгу, розумієш, яка праця і робота зроблена як видавництвом, перекладачами, самого верстальника, який оформлював цю обкладинку. Тому все-таки я розумію, що не кожен може собі дозволити книгу за 600-700 гривень, але виловлюйте їх на знижках, правда, тому що ви все рівно таким чином підтримуєте видавництво і, не знаю, в мене от завжди така просто якась мотивація, що якщо я хочу книгу, я бачу, що вона якісно, круто, класно зроблена, я віддам за неї ті гроші. Звісно, це не 1800 там, але якщо це, наприклад, книги Artbooks, припустимо, то я розумію, за що вони там беруть гроші. Хоча іноді виникають питання до їх оформлення зрізів. Тому саме я вам раджу так порівнювати ціни різних видавництв, і тоді ви зрозумієте, що так, в нас є на ринку, наприклад, ВСЛ, Віват, які завжди, і ксд, мені здається, які стабільно тримають оцю цінову категорію. Але є такі видавництва, як Книголав, Жорж, що ще? Ну, от цей самий Artbooks, який дійсно трішки вище ставлять ціни, але при цьому вони дають якусь якість круту. От, це я хотіла просто вам так, знаєте, похвалитися і нагадати, що в книгарні є, ви можете дійсно виловити книжки за просто шалені знижки. Останнє, про що я хочу поговорити, це книжковий арсенал. Коли ви дивитесь цей ролик, я якраз гуляю, марширую книжковим арсеналом, тому я всіх вас запрошую туди. Я сподіваюся, що цей книжковий арсенал буде крутим, тому що я, по-перше, для мене це перший книжковий арсенал, треба зазначити. Це мій перший книжковий арсенал взагалі як в ролі відвідувача, так і в ролі працівника видавництва. Я раніше не ходила на книжкові арсенали. І це перший книжковий арсенал, який відбувається трішки в зміненому форматі. Знаю, що є люди, які не дуже задоволені цим, тому що там буде представлено три незалежні київські книгарні. Це книгарня «Сенс», «Книжковий лев» і «Закапелок». Всі три книгарні я обожнюю, особливо я обожнюю «Сенс» і «Книжковий лев». Для мене це просто любов любовна, хоча і «Закапелок» мені також подобається, але я просто частіше буваю в «Сенсі» чи в «Книжковому левчику». І якщо ви дивитесь ці ролики і роздумуєте, варто чи не варто піти на «Книжковий арсенал», я вам раджу, тому що це крута книжкова атмосфера, двіжуха. Ви подивитесь всі новинки, які представили українські видавництва за рік повномасштабної війни, і там більше 1000 книжок. Ви уявляєте, просто 1000 книжок зробили, виготовили, переклали наші видавництва просто за рік такий складний для всіх і для країни, в тому числі і для бізнесів. І маленька така новина, ми будемо на цьому книжковому арсеналі разом з Катею. Вона все-таки приїде в Київ на 2 дні, і я дуже тішилась цьому. В мене були деякі проблеми і трішки такі нерви, тому що я не розуміла до кінця, чи буду я як працівник на книжковому арсеналі, чи все-таки ми будемо як гості запрошені, ну, типу, ходити просто як люди, які прийшли подивитись на книжки, але все-таки поки мені здається, що я не буду там працювати прям в суботу і неділю. І саме тому я неймовірно тішусь, тому що я зможу показати Каті книжковий арсенал і знову погуляти з нею по Києву, бо минулий раз, коли вона приїжджала, все-таки ми небагато встигли погуляти по книжкових. В цей раз 2 дні, мені здається, ми все встигнемо, і в нас грандіозні плани. А саме плани на книжковий контент. Ми плануємо зняти ролик мені на канал і Каті на канал разом. Не знаю, що з цього вийде, чи вийде щось, чи буде час, чи все буде вже ми дивитися по ходу, але я сподіваюся, що все буде нормально. Ви побачите потім скоро, от, можливо, наступний ролик у мене на каналі, це вже буде відео, яке ми знімаємо разом з Катєю в колаборації. Якщо ви ще не підписані на канал Каті, я не знаю, як ви це зробили, тому що я в кожному ролику про неї згадую, то підписуйтесь, тому що там також от незабаром буде ролик з моєю участю. І також, наскільки я знаю, вона буде знімати влог з арсеналу. Я цього не планую робити, тому що я хочу повністю насолодитися всією цією атмосферою і не думати про те, що коли де підзняти, коли підчепити мікрофон і тому подібне. Тому от всі якісь події з того дня ви можете переглянути в неї на каналі. Я, звісно, також, коли цей ролик вийде, залишу посилання в описі. Переглядайте. Мені здається, цей ролик вийшов дуже сумбурний і дуже такий в швидкому темпі. Це просто, по-перше, через те, що ще ранок, і мені треба встигнути зняти відео, поки сонце не почало повертатися в мою сторону вікна, і тоді вся підсвітка просто стане, ну, її не буде видно, а мені не дуже подобається, як виглядає картинка ролика без цієї підсвітки. Як я раніше без неї знімала, взагалі не розумію, тому я так швидесенько все розповідаю. Ну і по-друге, тому що насправді новин небагато, і я просто вирішила зняти цей ролик, тому що якось в мене поки немає такого супернатхнення розповідати щось там про книжки, прям ґрунтовно сісти і розповісти, як раніше були в мене відео. По-перше, тому що якось, не знаю, можливо, я трішки вигоріла, і я ще поки розбираюся з цим, але ось такі просто легенькі розмовні відео мені супер дається, як ви бачите, от зараз абсолютно просто з мене лється ця вся інформація. Тому побачу, можливо, наступний ролик вийде вже от наступного тижня, можливо, буде якась перерва в тиждень, тому що все-таки потрібно дати собі трішки часу і енергії відпочити, і потім з новими силами вриватися вже. Тому все, побачимо з вами в наступному ролику. Не забувайте підписуватись на цей канал, якщо ви ще якимось дивом не підписані, ставте лайк, пишіть коментарі, мені дійсно цікаво чути завжди ваш фідбек. Побачимось скоро!